Я вас вітаю, шановні поціновувачі китайських міні-тракторів. На зв'язку, як завжди, Міні-Агро Суми. Хочу зняти таке коротеньке відео, а саме доторкнутися до теми змін в конструкції міні-трактора shifeng 244 cl. Це у нас трактор уже рестайлінговий, трактор кінця 23-го року. Хотів би вам показати, що саме помінялося. Ось, друзі, що саме помінялося, це шифенг поставили по гідроциліндру на навіску. Тобто тепер у нас навісне примусове. Сюди вони додали розподільник для зручності в користуванні. Ось саме такі зміни відбулися в шифенгі з рестайлінгом. Той самий, друзі, стоїть у нас ютовський мотор трьохциліндровий, 24-сильний. Ті самі у нас широкі здорові колеса стоять. По суті, таких масштабних змін не відбулося. Добавили вони примусову навіску. Всі ж ті самі у нас підсилені мости. Та сама у нас міцніша коробка передач стоїть. В принципі, от такі у нас зміни відбулися тільки в навісному обладнанні. Тож, друзі, якщо вам треба техніка або навісне, не забувайте, Міні-Агро Суми завжди на зв'язку. Наша адреса: місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Трактори є в наявності. Приїжджайте, тестуйте, купуйте. Цей шифенг чекає саме на вас.